Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про наше перше класичне у цьому сезоні, як почуваються наші легіонери у Європі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну сьогодні з головного матчу вихідних, де Шахтар впевнено переміг Динамо з рахунком 3-1. І насправді у цьому матчі я думав, що Динамо нарешті зможе показати свої зуби, тому що Динамо-Шахтар – це завжди принциповий матч, це таке собі умовне дербі, де завжди пекло на полі, багато сперечань, червоних, жовтих карток. Але насправді у цьому матчі ми цього не побачили. Ну а Динамо знову показало ту гру, яку показує протягом усього сезону, тобто не ту, на яку вони, напевно, хочуть і, напевно, думають про те, що вони там хочуть стати чемпіонами. До речі, також хотів би додати, що частенько бачу у коментарях, як дехто пише про те, що я, типу, цілую Шахтар постійно, ну а Динамо ненавиджу, що вони, ну, напевно, вони думають, що Динамо грає непогано, а я кажу навпаки, що вони грають жахливо. По-перше, я хочу сказати, що я харків'янин, і я не вболіваю не за Динамо, не за Шахтар, хоча я й не вболіваю не за жодний харківський клуб. Так, звичайно, мені приємно, коли Металіст 1925 або Металіст перемагають, але так, щоб прям вболіваю, точно ні. По-друге, я пам'ятаю, як у Динамо була жахлива криза, коли тренував Михайличенко, і кияни були дуже близькі до того, щоб взагалі посісти третє місце. Але у підсумку зайняли друге місце і відправились до Ліги чемпіонів. І тоді мені дійсно хотілося вболівати за Динамо, але не тому, що мені там щось подобається в цьому клубі, або подобається там наша столиця Київ. Мені хотілося вболівати із жалісті, тому що мені хотілося, щоб такий клуб, як Динамо, це великий клуб нашої країни, відомий на усю Європу, з великої столиці нашої країни. Мені хотілося б, щоб цей клуб знову перемагав, перемагав і у чемпіонаті України, і у Єврокубках. Тим паче тоді Шахтар на той момент, я не пам'ятаю, чи 5, чи 4 рази поспіль перемагав у чемпіонаті України. І зараз, напевно, в мене схожа ситуація, тому що Шахтар втратив майже всю основу, від них пішов тренер до іншого чемпіонату. Тобто вони майже почали все спочатку. І у підсумку дуже приємно спостерігати, коли клуб почав все спочатку і показує такий рівень. Вони грають класно у Лізі чемпіонів, вони стабільно грають у чемпіонаті України, а тому, звичайно, приємно спостерігати за таким футболом.
Ну а в цій грі між Динамо та Шахтарем, скажу чесно, я вболівав за гірників, тому що у випадку перемоги Динамо це продовжилось би ця криза, а так хоча б є хоч якийсь шанс, що вони після цього щось будуть міняти. Але я не думаю справді, що вони <laughs> будуть щось міняти. Я думаю, Суркіса все влаштовує, і Луческу, я думаю, все влаштовує. До речі, Мірча Луческу на післяматчевій прес-конференції знову сказав, що причиною поразки є те, що його команда постійно переїжджає з міста до міста. І в такому випадку, ладно, коли він це ще казав у матчах Єврокубків проти Рена, але коли ви граєте проти Шахтаря, який знаходиться у таких самих умовах, я не розумію, навіщо це казати як причину поразки. Бо у Шахтаря та ж сама причина. І чи Луческу забуває, що Шахтар взагалі покинув свою домівку у 2014 році, коли почалася війна в Україні. І дуже соромно за Луческу, який дозволяє собі так казати і такі причини казати щодо поразки. Що стосується самої гри, то було таке враження, що це було не наше класичне, а якась гра, наприклад, між Шахтарем та Зарею, тому що гірники не дозволяли Динамо грати так, як вони хочуть. В них були моменти у Динамо при рахунку 1-0, а коли вони зрівняли, Шахтар знову повернув ініціативу в свої руки, ну і забив два м'ячі і впевнено переміг. Що стосується персоналі, то знову хотілося б відмітити і Олександра Зубкова, і Михайла Мудрика, які стали авторами голів. Але також варто відзначити і центр півзахисту, це і Судаков, і Бондаренка, які з кожною грою стають все краще і краще. А ось в «Динамо» навпаки один із головних талантів та гравець, за якого керівництво «Динамо» просить близько 25 мільйонів євро, Ілля Забарний допустив жахливу помилку, після чого отримав червону картку, ну а його команда у подальшому пропустила після цього ще гол. Звичайно, це не грає якусь суттєву роль в тому, що закордонні клуби більше не будуть спостерігати за Забарним, але все ж таки це такий маленький дзвіночок, що цей гравець не ідеальний, хоча в той же час я хочу нагадати, що він дуже молодий, а тому в нього ще все попереду. І знаєте, після цього матчу я хотів би зробити такий висновок, що головне в клубі не тільки гравці та тренерський штаб, головне мати якісний адміністративний штаб. Тобто різні позиції, там і масажисти, і якісь адміністратори, які займаються маленькими справами та деталями, а також скаути, які шукають гравців, перекладачі, які краще допомагають тренеру, наприклад, донести якусь інформацію до гравця. І, як ми бачимо, в «Динамо» є з цим проблеми. Ми ж побачили, як зараз в «Шахтарі» змінилася майже уся основа, а в «Динамо» пішов із основних гравців лише Депена. Ну і, звичайно, риторичне питання до братів, чи дійсно вони хочуть, щоб їх клуб був на що спроможний, бо мені здається, що вони цього не хочуть.
Також сьогодні хотів би поговорити і про інші матчі чемпіонату України, а саме «Металіст» Ворскла, де харків'яни перемогли полтавчан з рахунком 3-2. І знаєте, я вже багато разів про це казав, що в таких матчах вирішує не те, як команди грають, не рівень гравців, а те, як хтось першим дуже жахливо помилиться, і після цього інша команда заб'є гол. Тому що Ворскла мала декілька непоганих моментів, але у підсумку Різник жахливо помилився, но Прядун цим скористався. Ну а після цього підопічні Олександра Призетко впевнено контролювали гру, і я також хотів би відзначити знову Прядуна, який забив у цьому матчі два голи. Так, звичайно, один після помилки жахливої, а ось інший – це такий справжній гол нападника, який вийшов віч-навіч і реалізував цей м'яч. І в цьому сезоні він вже забив 5 м'ячів. І, до речі, я згадую той момент, коли він раніше грав у першій лізі за «Металіст 19-25», і я пам'ятаю його гру за інших харків'ян, і тоді він взагалі не заграв за той клуб. І, знаєте, це можна сказати, що тренерський штаб, який працює у «Металісті», зміг розкрити Прядуна на відміну від «Металіста 19-25». Ну і повертаючись до самої гри, хотів би додати трохи про Ворсклу, яка знову продовжує грати у середній рівень футболу, при тому, що вони непогано підсилились, в них якісні гравці, талановиті, вони змінили тренерський штаб на Віктора Скрипника, але, як ми бачимо, вони все одно продовжують грати на тому рівні, мов вони знаходяться у якійсь кризі. До речі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше публікую новини про український футбол та пишу важливі новини, тому підписуйтесь на мене, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ну і, звичайно, треба поговорити про ще один матч чемпіонату України, а саме Рух Дніпро-1, де дніпряни перемогли львівський клуб з рахунком 3-2. І в цьому матчі було усе. Було багато голів, були червоні картки, пенальті, бійки. Тобто цей матч, на мою думку, навіть був цікавішим за наше класичне. До речі, у Дніпра-1 були кадрові проблеми перед цим матчем, тому що більшість легіонерів не захотіли їхати до Львова, а тому залишилось лише два легіонера – воротар Валев та півзахисник Гомес, а тому в них були кадрові проблеми. І по самій грі це було видно, і по рахунку було видно протягом матчу, тому що вони спочатку програвали 1-0, зрівняли начебто, але потім знову пропустили і програвали з рахунком 2-1. Але червоні картки і помилки від захисників Руха врятували дніпровський клуб.
До речі, що стосується вилучень в цьому матчі та пенальті, то, на мою думку, вилучення цілком нормальні. Це було порушення небезпечні, за які потрібно було давати жовту картку. Ну а ці жовті картки оказались в обох випадках другими, а тому це перетворилося в червону картку. Хоча насправді пенальті наприкінці першого тайму мені трошки не сподобалось. Можливо, там і було порушення, але, знаєте, як кажуть, для пенальті не вистачає. Якщо було б це не у штрафному майданчику, то, можливо, порушення було. Ну і також, як не відмітити бійку між директорами цих клубів, а саме Дедишина, генерального директора Руху, та Краснікова, спортивного директора Дніпра-1. І повідомляється, що ініціатором бійки став саме генеральний директор Руха, тому що він прибіжав до Краснікова і почав щось показувати, що щось було не так. Можливо, він натякав на те, що Красніков працює з арбітрами, тому що на Краснікова ще висить клеймо з матчу «Металіст Карпати», після якого його дискваліфікували на 5 років. А тому, звичайно, усі, коли щось їх клубам... А тому, звичайно, усі, коли їхнім клубам щось не так там роблять, показують багато червоних, пенальті, звичайно, усі будуть незадоволені і бачити в цьому, що Красніков 100% винен. І це повинен робити не Дедишин, не розмахуватись кулаками, а комітет з чесної гри, щоб розібратись, чи дійсно був якийсь підкуп арбітра. Тому у подальшому зараз побачимо, що Дедишин отримує дискваліфікацію на декілька матчів. Новин стосовно переходу Малиновського до іншого клубу стає все більше і більше, і на цей раз їм знову цікавиться італійський Інтер. Як повідомляє Кальчополіс, міланці взимку можуть запропонувати за українця близько 25 мільйонів євро. Не виключається, що клуб також намагатиметься торгуватися. Аталанта натомість не налаштована на тривалі перемовини та не розглядає варіанти з включенням в угоду інших гравців. До речі, нещодавно була інформація, що начебто Малиновський продовжив контракт з Аталантою на один рік, і Малиновський в соцмережах відповів лише смайликом, типу, звичайно, це неправда. І якщо подивитися на нинішні виступи Малиновського за Аталанту, то ми побачимо, що це дійсно так. І, наприклад, можна взяти останній матч проти Сассуоло, де вони перемогли, але, на жаль, наш український півзахисник навіть не зіграв жодної хвилини у цьому матчі. А тому будемо чекати, що наш хавбек нарешті перейде в той клуб, де його будуть по-справжньому цінувати. Колишній директор телеканалів «Футбол 1, 2, 3» Олександр Денисов розповів, що Сетанта Спортс хоче перестати транслювати УПЛ. На сьогодні я знаю дуже велика ймовірність, що Сетанта вийде взагалі з угоди. Все порушено і вони нічого не отримали. Регламент не виконується, створюються нові голосування в Раді, дивні рішення Печерського суду. Яка компанія твереза захоче так працювати?
І, звичайно, я їх розумію, тому що якщо був би я на їх місці, то я, звичайно, пішов з нашого футболу, тому що, ну, навіщо мені тут бути без єдиного пулу, де якісь клуби безкоштовно показують футбол, ну а я хочу отримувати за це гроші. Ну а цим матчем «Динамо-Шахтар», який транслювався лише на Сетанті, на Мегого цього матчу не було та інших ОТТ-платформах, вони показали, що люди повинні платити за футбол окремо Сетанті. І знову ж таки додам, що я їх розумію як підприємців, які хочуть заробляти гроші. Тобто таким матчем, який дуже рейтинговий, вони хотіли показати, що якщо ви хочете дивитися цей матч, ви повинні сплатити гроші. Ну, як на мене, це нормально. Але також від себе додам, що, наприклад, в мене є Мегого, за який я плачу кошти і хочу дивитись футбол. А ну навіщо мені платити за ще одну ОТТ-платформу, за платформу, на якій я можу дивитися там тільки спорт. А серед спорту я дивлюсь лише футбол. Тобто, якщо чесно, я не бачу сенсу там платити і за Сетанту, і за Мегого, ще скажуть, за щось платити. Я згоден з тим, що потрібно платити за контент. Це нормально, нічого безкоштовного не повинно бути, не повинно бути якоїсь халяви. Ми повинні платити за те, щоб отримувати контент. Це нормально. Ну і повертаючись до наших легіонерів і як саме вони провели минулий уікенд, я хотів би звернути увагу на Андрія Луніна, який продовжує грати за Реал у основі, звичайно, через те, що Куртуа отримав пошкодження, але все одно, як на мене, він показує достатній рівень для того, щоб Анчелотті звернув на це увагу і довіряв йому місце частіше, ніж те, що ми бачили у минулих сезонах, лише там в останніх матчах або на ранніх стадіях Кубка. Також ця велика кількість матчів, яку зараз зіграв Лунін за Реал, дуже йому допоможе, якщо він дійсно захоче перейти до іншого клубу. Бо тепер воротар, який грає за Реал постійно, грає у Лізі чемпіонів, грає у Ель Класіко, звичайно, на нього можуть звернути увагу. І не як другого воротаря брати до себе в клуб, а як навіть і першого. Хоча з іншого боку з'являється інформація, що він може продовжити контракт на один рік. Ну, а інші іспанські джерела кажуть, що Анчелотті дуже задоволений тим, як він зараз грає свої матчі, а також він задоволений тим, як він тренується під час тренувань. До речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи залишатися Луніну в Реалі, або шукати йому новий клуб. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!